По-перше, багаті вірять у закон доходу. Багаті вважають, що їм платять прямо пропорційно цінності, яку вони надають ринку. Іншими словами, якщо вони є невід'ємною частиною формування продукту, який майже кожен у світі хоче або потребує, то вони повинні отримувати відповідну компенсацію. Багаті люди розуміють, що результат – це єдиний показник, який має значення, оскільки ми живемо у світі, орієнтованому на результат. Бідні люди, з іншого боку, вважають, що їм слід платити на основі кількості часу, який вони витрачають на певну діяльність. Наполеглива праця – це фактор успіху. Збільшення вкладень не завжди означає збільшення обсягу виробництва, і це може бути ознакою неефективності, коли результати з доданою вартістю не виробляються послідовно. Тому бідні люди часто не досягають мети, зосереджуючись виключно на вкладеннях, а не на результатах.
Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.